Деякі вірші стають дзеркалом часу. Вони звучать однаково гостро і тоді, коли були написані, і тепер, у наших непростих буднях. Сьогодні я хочу поговорити про уривок із поеми Ліни Костенко «Мандрівки серця», який має несподівану назву і навіть провокативну назву «Розпусна вдовиця». Назва, яка викликає подив і навіть шок. Але за цим образом ховається набагато більше, ніж здається. Ліна Костенко – одна з найвеличніших постатей української літератури. Поетеса-шістдесятниця, символ мужності і гідності. Її слова завжди звучали вільно, навіть тоді, коли свобода коштувала занадто дорого. Вона вміє говорити про найскладніше просто і чесно. Уривок «Розпусна вдовиця» написаний ще у шістдесятих роках минулого століття і увійшов до поеми «Мандрівки серця». Про що він? Це монолог жінки, яка пережила втрату чоловіка. Але замість того, щоб увесь час тонути в жалобі, вона сміється, живе, знаходить сили йти далі. За це суспільство може її засуджувати, називаючи розпусною, адже від жінки чекають мовчазного горя, покори, довічної скорботи. Але вірш ламав цей стереотип. У ньому звучить сміливий голос. Я розпусна вдовиця, бо вчора ще плакала, а сьогодні вже сміюся. Бо життя не прощає довгих жалоб. Сміх теж зброя, коли сльози вже не рятують. Це не про легковажність, це про право на життя навіть після болю. Це про силу не дозволити втраті зламати себе. Чому це актуально саме сьогодні? Ми живемо у час, коли доводиться багато втрачати. І в кожного є своя жалоба, своя тінь болю. Але Ліна Костенко нагадує нам, навіть після найтемнішої ночі треба знайти в собі сили вийти на світло. Бо життя вимагає не лише плачу, а й сміливості посміхатися. Цей уривок звучить як виклик. Не залишайтеся в темряві, не дозволяйте втратам відібрати у вас здатність жити. Кому я пропоную прочитати цей вірш? Я раджу його тим, хто шукає в собі сили піднятися після втрат, тим, кого суспільство або обставини ніби змушують бути слабким, сумним, мовчазним. Цей вірш для всіх, хто хоче почути, сміятися після сліз – це не гріх, а це мужність. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт.
Я запрошую вас знайти час і прочитати «Мандрівки серця». Ця поема варта того, щоб відкритися для нас сьогодні. Залишайтеся на каналі «Подорожі крізь життя». Попереду ще багато історій, книжок, мандрівок, які допомагають не втратити себе навіть у найважчі часи.